четверте березня. Справжність книг Нового Заповіту. Частина друга. Але ми можемо повернутися на шістдесят років назад, у сто сімдесят шостий рік нашої ери або близько того, і знайти Цельса, ще одного невірного автора і одного з найбільших ворогів, з якими християнству доводилося боротися. Він не тільки називає на ім'я, а й цитує уривки з книг Нового Заповіту. Тож ми знаємо, що перед нами саме ті книги, на які він посилався. Чудодійне зачаття згадується з метою звинуватити Діву Марію в перелюбі. Ми також дізнаємося про намір Йосипа прогнати її і про подальше явище йому у сні ангела, який попередив його взяти її за дружину. Зустрічаємо згадку про зірку, побачену під час народження немовляти, про поклоніння волхвів у Вифлеємі, новонародженому Спасителеві та про вбивство немовлят Іродом, як наслідок того, що його ошукали волхви. А також про повторне явлення ангела Йосипу і про подальшу втечу до Єгипту. Таким чином, тут згадуються всі факти народження нашого Спасителя. Крім того, ми дізнаємося про зішестя Духа у вигляді голуба і голос із неба під час хрещення Спасителя в Йордані. Чуємо про спокусу в пустелі, про те, що Христа постійно супроводжувала певна кількість учнів, хоча число їхнє не точне. Є згадка про бесіду Спасителя з Самарянкою біля колодязя і менш виразне посилання на спробу мешканців Назарету скинути його зі скелі, на якій було збудовано їхнє місто. Таким чином, тут міститься достатньо свідчень про його хрещення і факти, що безпосередньо послідували за цим. Він також стверджує, що вірить у чудеса Христа, і такі чудеса, як зцілення хворих, насичення п'яти тисяч людей і воскресіння мертвих, прямо згадуються, хоча й приписуються магічному впливу. Також дослівно цитується кілька уривків із нагірної проповіді Спасителя і наводяться його передбачення про страждання, смерть і воскресіння. Не менш, не менш точно згадані й заключні сцени життя Спасителя. Ми зустрічаємося зі зрадою Юди і зреченням Петра від свого вчителя. Дізнаємося, що Христос був зв'язаний, ображений, побитий прутами і розіп'ятий. Читаємо про жовч, яку йому дали їсти, й оцет, який він пив, і ображаємося Байдужим жартом із приводу крові та води, які витекли з боку нашого помираючого Відкупителя. Він згадує деякі слова, вимовлені Христом на хресті, і говорить про землетрус і темряву, що послідували за розп'яттям. Також згадується явлення ангелів біля гробу і явлення Христа Марії Магдалині та учням після його воскресіння. Відзначається проблема в питанні, чи був один ангел, чи два біля гробу. Ісусові дорікають у тому, що камінь повинен був відвалити ангел. Тепер він каже: ці речі взяті з ваших власних писань, щодо яких ми не потребуємо інших доказів, оскільки ви падаєте від свого власного авторитету. Про сумніви в існуванні Нового Заповіту за часів Юліана, Порфирія і Цельса не може бути й мови. І як уже зазначалося, жоден із цих авторитетних авторів не ставив під сумнів автентичність записів про життя, смерть і воскресіння Христа. Для нас сьогодні так само нерозумно заперечувати факти реформації Лютера, як і очікувати, що Єліан заперечуватиме існування записів про служіння Ісуса. Так само нерозумно для нас сьогодні заперечувати факти висадки батьків пілігримів на новій землі, як і припускати, що Порфирій може заперечувати достовірність історії Нового Заповіту. Ми можемо так само нерозумно відкинути всі свідчення американської революції, як і припустити, що Цельс міг відкинути свідоцтва життя Ісуса у світі. Безумовно, було б найбільшою дурістю для будь-якої людини заперечувати реальність хоча б однієї з цих трьох світових подій, і так само найвищою мірою нерозумно було б заперечувати подію, яка на той час приводила світ у такий рух, у який він ніколи ще не приходив, подію, результати якої ставили під загрозу саме існування імперії Юліїв у тому вигляді, в якому вона існувала протягом сотень років, не можна було заперечувати. Кожен із цих людей, особливо Цельс, мав достатньо засобів і можливостей, а також бажання спростовувати аутентичність цих священних записів, якби це було можливо. І той факт, що жоден із цих навіть не спробував не це зробити, доводить, що це було неможливо. Його свідчення тут, вочевидь, має найбільшу вагу, і його позиція, як водночас безпосереднього наступника та ворога, надає Євангеліям визначення, яке не могло прийти з жодного іншого середовища, навіть із пізнішого невір'я в наступні століття. Сучасне невір'я не в змозі похитнути цей фундамент або перетворити ті матеріали, які Цельс засвідчив як міцні і документальні.
На туман і пару мінливої традиції. Те, на що він нападає, це не хмара, а чітка окреслена фортеця, на якій видно сліди вивчення атак і облог. Тепер уже надто пізно стирати його лінії та паралелі, які навіть додалися до тих окопів, проти яких вони були спрямовані. Як останній, але аж ніяк не найменший авторитет на підтвердження ранньої дати Нового Заповіту, ми наводимо слова Гіббона, короля істориків. Він каже, християнське откровення було завершено за правління Нерви. Цей незаперечний авторитет переносить нас на шістдесят років назад після Цельса, оскільки правління Нерви розпочалося в дев'яносто шостому році нашої ери і закінчилося в дев'яносто восьмому нашої ери. Перед нами ланцюг авторитетів, жодна ланка якого не може бути розірвана. Тому всі разом узяті вони з абсолютною впевненістю доводять, що новий заповіт був написаний у той час, коли, як стверджується, він був написаний. З новим заповітом усе зрозуміло. Нам ще належить говорити про старий заповіт. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!